Друзі, радий вітати вас на своєму каналі і хочу повідомити вам, що в наступному відео вас буде чекати розіграш. Розіграш буде з максимально простими умовами. Розігрувати будемо монету, хоча я ще кину, кину на голосування, щоб ви хотіли, щоб я розіграв. Я то склоняюсь більше до монети, а ви вже в голосуванні проголосуєте і буде видно, кому що більше до вподоби. Так що у вас до наступного відео ще є час. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Нагадую ще раз, що умови будуть максимально простими. Підписчиків у нас ще небагато, у нас ще все впереді, і у вас є зараз величезна можливість виграти. Ну, поки що монету, а вже при голосуванні подивимося. А сьогодні ми з вами відкриємо ось таких два пакуночки, друзі. Давайте почнемо з цього великого і хотів би вас зразу запитати, якби у вас була можливість купити щось, що тиражом всього-навсього п'ятсот штук, купили б ви це? От і я вагався, вагався, але все-таки взяв і купив. А купив, знаєте що? А купив я, друзі, м-м, дивіться ще, як інтересно, як інтересно нам упакували. Я то було думав, що там уже наш пакуночок, а тут ще, а тут ще нам потрібно розпаковувати. Так, так, так якось інтересно, таке відчуття, що його хтось розпаковував до мене. От я на пошті не перевіряв, зараз я надіюсь, що у нас там все на місці. Ну так інтересно запаковано, друзі. Це хіба так повинно бути? Оце скотчем обмотано. Укрпошта, альо. Можливо, я щось не розумію, але мені здається, воно не повинно би було скотчем тут приклеєно бути, просто було отут мало відриватися, от за дану петелечку воно повинно було відриватися. Так, друзі, давайте дивитися, що у нас, а то в мене вже починається паніка. Ні, є на місці. Є на місці. Давайте одінемо наші рукавички. Фух, я то було думав, що ми зараз відкриємо, а там уже нічого немає. В кого ще таке було? Підпишіться, будь ласка, в коментарях. У мене я з таким стикаюся вперше. От я от дивлюся, от тут от іде. Получається, отут повинно воно було б відриватися. Ну от дана, дана вся ця конструкція була заклеєна скотчем. Ну, можливо, хтось відкривав, щоб подивитися, не знаю.
Друзі, а всередині у нас, а всередині у нас... Ого, який він великий. Я думав, що він, що він набагато менший, але такий масштабний, масштабний. Давайте подивимося ззаді. Друзі, ви вже зрозуміли, так, що це буклет міста Героїв Харківщини. Тираж його всього-навсього п'ятсот штук. Присвячується військовим і цивільним, дорослим і дітям, відомим і невідомим, кожному, хто своїм опором та сміливістю допоміг звільнити рідну землю. Ось такий надпис у нас ось внизу. Давайте будемо його відкривати. Як він ще відкривається? Дуже інтересно. Я так розумію, що якось так. Так. Ну, масштабний такий, масштабний, друзі. Так, друзі, у нас блок наших марок в даному буклеті. Плюс вверху у нас, вверху у нас знаходяться дві картки. Ось так вони виглядають. От зверху я складу, а знизу от відкриємо, тому що він дуже великий. Так, а ось тут у нас конверт з погашенням. Перший день міста Героїв Харківщина. Погашення Київ. Ось так воно виглядає. Прям весь блок наклеїли. Хоча, не знаю, було б, мені здається, прикольніше, якби наклеїли. Хоча, може, я помиляюся, але якби вони наклеїли тільки от дані марки. Ось, і внизу у нас ще дві, ще дві картки, друзі. Ось такий величезний, масштабний у нас масштабний у нас буклет. От, нагадую, тираж всього-навсього п'ятсот штук даного буклета. Тут у нас е, опис буклета, знизу англійська мова, зверху українська мова. Друзі, от ще одне поповнення нашої колекції. Ось такий от великий, ну для мене неочікувано, що він такий великий. Інтересно, получилося з конвертом. Я щось так і не розумію, що це було, хто його вскривав і для чого його вскривали. Попрошу ще раз, може хтось з таким стикався вже, будь ласка, дуже цікава ваша думка, що це було і чому воно було на скотчі, оскільки даний буклет не дешевий, якщо знаєте. От було б дуже обідно, якби при відкритті його б не було. Так, друзі, давайте вскриємо ще.
Скриємо ще ось цей конвертик. А в конверті, друзі, у нас. А в конверті, друзі, у нас. Так, в конверті у нас два блока Міста Героїв Харківщини. Точніше, тут два набори. Єдине, що називається набором, а конверта в наборі немає. Конверт, виходить, потрібно купляти окремо, друзі. Ну, я не знаю, для мене дивно. От якщо набор, так нехай цей набор вже буде. Хай все разом в наборі буде. Нехай буде конверт, нехай будуть марки, нехай будуть картки. А то, виходить, все потрібно окремо замовляти. І якщо ви замічаєте, Укрпошта випускає спочатку конверт, його можуть, в принципі, розкупити весь, потім, потім пізніше вона починає випускати в дані блоки, і якось для мене це все, це все странно. І також то, що стосується набору, друзі, чому не випускати зразу ось набор і зразу блоки, і зразу конверти? Нехай буде даже, нехай будуть вони окремо, ну, по крайній мірі, хоча б в один час. А то виходить, от я, наприклад, збираю от тільки марки, тільки блоки, марки. Мені от це дуже цікаво. Буклет я взагалі перший раз в житті купив, оскільки мене заманив тираж, і взагалі так вийшло, що... Ну, інтересно вийшло з покупкою даного блоку, не буду багато говорити в відео. От, ну дуже інтересно вийшло, і думаю, раз уже так виходить, ну буду я його купляти. Нехай буде, я куплю перший раз, надіюсь, що я не прогадаю. І судя по тому, скільки вони зараз на Віоліті коштують, ну я думаю, що я не прогадав, і ви самі, в принципі, бачите. Ось. І от Укрпошта хотілося б від вас, от, от як ви вже починаєте продажі, так виставляйте зразу набор, нехай буде окремо ще плюс блок, нехай буде плюс конверт, але ставте в один час, тому що це неудобно. Я надіюсь, що, друзі, підтримаєте, поставите лайк за це, і ті, хто колекціонують. Можливо, я щось не розумію, ви мені поясните, а якщо підтримуєте, то ставте лайк. Друзі, ну що, готуйтесь до конкурсу. Трішки дам вам часу, можливо, ще люди підпишуться. І нагадую, що нас ще небагато, шанси у вас великі, так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Дякую, що дивитесь. Всім пока-пока.